Верховна Рада ухвалила проект про нацменшини. Закон гарантує право на використання мов нацменшин поряд із українською, якщо це не мова країни-агресора. Чи підтримуєте таке рішення?
Звичайно, всі мають право на мову і мають право вільно розмовляти. І одне одного ми по праву людяності не маємо ущемляти.
Кожна національність повинна мати свою мову, повинна мати спілкуватись, але взагалі в державі повинна бути тільки українська мова.
Нехай балакають по якому хочеш, лиш би підтримували Україну. Я не маю ніякого претензій проти рускомовних, англійськомовних, польськомовних.
Кожен своєю мовою повинен говорити. Ну, одна повинна бути державна українська, а так в обіході повинно бути кожне своє.
Ну, я думаю, так, що нехай говорять в Україні якою захочеш мовою, окрім російської. От хочуть там англійською, Бога раді, українською, звичайно, але тільки не російською.
Я підтримую, ну, ну кожен свою мову якось собі говорить. І тут не в мові діло, тут в людях.
<laughs> Яка різниця? Як у нас є різні національності, то хай собі говорять по-своєму, навіть школи хай виділяють їм.
Верховна Рада ухвалила проект про нацменшини. Закон гарантує право на використання мов нацменшин поряд із українською, якщо це не мова країни-агресора. Чи підтримуєте таке рішення?
Щоб тільки не русські, звісно, підтримую.